Привіт від майстерні prostastal Nord Division. Багато ким довгоочікувана колаборація команди prostastal з відомим реп-гуртом військових Nord Division. Усім вітання, друзі. Ну і з приводу запуску нової партії ножів колаборації, ми вам трішки про неї розповімо на прикладі ось цього ножа. Ми випустили обмежену лінійку з індивідуальними номерами на кожному ножі, тож кількість обмежена. Логотип Nord Division розміщений на піхвах та на самому ножі. Окрім цього, можна зробити також свої власні додаткові гравіювання. Доступних моделей у нас 15, конкретно ця танто дуже гарно, зручно сидить у руках. Також у нас доступні ще два додаткових матеріали покриттів, а саме Stonewash та чорний полімер. Всі ножі зроблені зі сталі H12MF, неймовірно надійна сталь, яка дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Стосовно ж цих властивостей, то ніж заточений вручну за допомогою шести ельборових каменів, що робить його неймовірно гострим. Руків'я зроблене з мікарти. У нас також доступне у різних кольорах. На конкретно цій моделі оливкове, але є рожеві, фіолетові, різнокольорові. Так само, як кольори піхов та варіанти кріплення або ж аксесуарів. На даній моделі є MOLLE lock, який дозволяє носити ніж на MOLLE платформах, а також є Tek-Lok для поясу, вільний підвіс або кліпса. Тож, друзі, якщо хочете свій власний індивідуальний та лімітований ніж в колаборації з легендарним гуртом, не цурайтесь, пишіть у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.